Вітаю, мене звати Olena Aliamina, я бізнес-тренерка, коуч в управлінні, зараз я коуч рівня пі сі сі ай сі еф. А, і я, власне, в коучингу і в навчанні персоналу працюю вже трохи більше дванадцяти років, насправді навіть тринадцяти <laughs> років. А, і зараз ми з тобою говоримо про трансформаційні та бізнес-ігри і про те, чому варто розглянути саме трансформаційні бізнес-ігри як додатковий елемент в твоїй продуктовій лінійці, якщо ти працюєш з людьми. А, по-перше, кому це може бути корисно? Якщо ти коуч, якщо ти психолог, якщо ти працюєш з бізнесами, з організаціями, а якщо ти проводиш інші трансформаційні ігри і так поглядаєш у бік розширення своєї лінійки, то запрошую тебе розглянути для себе можливість проведення трансформаційної гри «Аліса в країні чудес». Вона працює як індивідуально в індивідуальному форматі, так і може працювати в груповому форматі. Ця гра може проводитись як онлайн на основі інтерактивного поля, інтерактивних метафорично-асоціативних карт, так, власне, і в форматі офлайн, тобто є можливість купити цю гру в коробці, там, де є ігрове поле, всі необхідні метафоричні карти, необхідні пояснення для всіх станцій, і її можна проводити також вживу, як в компаніях, в організаціях, так і можна збирати групи і допомагати цим групам трансформуватися. Ну і кожному учаснику з групи, насправді. А чим ця гра відрізняється від інших ігор, які представлені на ринку? А вона побудована на основі трьох методологій, тобто має методологію, яка базується на трьох таких важливих складових. Перша складова – це шлях героя, яка, власне, описана в книзі Джозефа Кемпбелла «Герой з тисячою облич». А це, насправді, така безпечна психологічна рамка, за якою людині психологічно легко і безпечно рухатись в процесі відкриття чогось нового, в процесі того, як учасник дізнається щось нове про себе. І ця рамка, вона насправді збігається з рамками, <laughs> які ми бачимо в сценаріях народних казок, в сценаріях давніх міфів і багатьох інших творів і кіносценаріїв. А друга складова цієї ігри, цієї гри, методології цієї гри «Аліса в країні чудес», це коучинг і, власне, наші коучингові компетенції за стандартами сі еф, етичні стандарти. Тобто можливість дати людині висловитись таким чином, щоб поглянути на свою ситуацію з нової точки зору і знайти там щось таке, про що людина раніше, думаючи оцими своїми звичними сценаріями, не здогадувалась. Тобто коучинг – це друга складова методичної сторони. І третя складова – це метафори. Робота з метафорами – це безпечна можливість попрацювати з власним підсвідомим, не йдучи в якісь дуже глибокі процеси, з якими працює терапія. Тобто це можливість подивитись на щось з точки зору образів. І дуже часто там ми знаходимо такі речі, про які <laughs> самі просто так і не задумувались. Ця гра може проводитись, як я вже казала, як в корпоративному форматі, так і в лайв-форматі.
І якщо ти хотів би додати цю гру до своєї продуктової лінійки і, наприклад, клієнтів з консультування або з коуч-сесії додатково пропонувати їм пройти ще таку трансформаційну гру, або навпаки, перед тим, як йти в коучинговий контракт, можна запропонувати людині попрацювати над тим, а що дійсно їй зараз важливо, якщо немає конкретного запиту. І потім вже на основі запиту, який з'являється під час гри, можна вже йти в коучинг і працювати з тим, що людина накопає під час гри, якщо вона вирішить, що це те, над чим вона зараз хотіла б попрацювати. А, ну, звісно, в корпоративному форматі також можна використовувати як індивідуально для представників кадрового резерву, щоб допомогти їм зрушити з місця а, і далі йти в напрямку підвищення, або з командами, а, або навіть з групами, з представниками різних команд для того, щоб допомагати їм зростати. А якщо звучить цікаво, напиши мені або напиши через форму контактів на сайті, і ми поспілкуємось щодо того, як можна навчитись проводити трансформаційну гру "Аліса" і як додати її до своєї лінійки продуктів. Побачимось!